Щире сореyo казеноні. Третього рядка не пам'ятаю. Padoru, padoru. Е, вітання. У мене сьогодні день просто, просто мем угар. Я прийняла вольове рішення сьогодні майже не спати. Ні, не зовсім. Я сьогодні поспала вісім годин майже. Але прикол в тому, ось панчлайн у тому, що я лягла спати о дев'ятій ранку. Поясніть, поясніть, хто ці люди, які купували PlayStation Portal за двісті доларів? За двісті доларів ти, ти отримуєш не консоль, а просто екранчик, який стримить тобі зображення з твоєї консолі. Хто ці люди? Що змушує вас купувати за двісті доларів просто екранчик, який транслює тобі зображення з твоєї пі ес п'ять? What the fuck? Я не розумію. Звісно, бо Sony дуже боїться експериментувати. Вони бояться експериментувати, але при цьому постійно якісь дуже всраті рішення приймають. Як то онлайн The Last of Us, який мільйон разів перероблявся і потім врешті-решт скасувався. І все таке. Switch – це повноцінна консоль, яка працює в незалежності від того, чи є в тебе світло, чи є в тебе інтернет, чи є в тебе щось. PlayStation Portal – це екранчик за двісті доларів, за двісті бляха доларів, який просто транслює тобі те, що показує твоя PlayStation п'ять. Тобто ти купуєш PlayStation п'ять, скільки, скільки зараз PlayStation п'ять коштує? п'ятсот доларів? п'ятсот доларів. І докуповуєш до неї PlayStation Portal за двісті доларів. І якщо ти живеш в Україні, де вимикають світло, то ти просто сидиш, кайфуєш з, з цими двома пристроями, які перетворюються на шматки пластику без світла. Осінь – це ахуєнно. Я обожнюю жовтень. Я обожнюю вересень, я обожнюю жовтень. Ось листопад трохи спірний місяць, але жовтень і вересень – це ахуєнні місяці. У жовтні все листя жовте, падає, красиво, атмосферно. В, у вересні все починає так трошки, трошечки жовтіти. Е, вже не так спекотно, як влітку, але і не холодно. Я обожнюю осінь і зиму. Осінь і зима – це найкращі пори року. А ось весна, весна – це bullshit, весна – це все тане, все в лайні, все в багні, в, в бруді. Іу. Але так, в восені є такий фактор, як осіння хандра.
Ось вона, ось на, навіть у мене, якій подобається осінь, ну, вона є. Я ось цієї осені якось трохи дедінсайднулась. Але як тільки вона закінчилась, я, я отримала дуже величезний буст енергії. Ну, гаразд, травень ще більш-менш, але квітень і березень – це треш. До речі, я перед стримом лазила в налаштування, не в налаштування, в конфіги гри, і, по ідеї, в мене ось це має працювати. Це не точна інформація, але якщо вірити допису на Reddit, то в мене це має працювати. А взагалі це треба записати як баг-репорт і написати розробникам, типу, виправляйте, це пиздець. Ось це, це пиздець. Ого! Ого! Impressive. Я сказала, я зіграю в Warframe, коли на свічі для Warframe вийде українська мова. Нема української на свічі, нема Warframe. Все, все легко. Блять, до мене тільки дійшло. Ми ж вчора закінчили на битві з кимось. З полтергеєм. У нас зараз бійка з, з полтергеєм. О, кнопка працює. А! Де він? Хто він? Чому він? Я розумію, що я можу бути сліпою. Що? Який вогонь на ураження? А ти тут звідки? Хто ти такий? Ростислав, вітаю. Що ти таке? Від тебе смердить! А ну, а де? Він, він мене тролить. Я, до речі, застрягла. Блять, а! Де ти, пліснява? Де він? Я бачу пляшку горілки. Вона так близько, але так далеко. Ми знаємо, що тут поруч є полтергей. Можливо, перемога над полтергеєм – це шлях до вимикання ось цієї байди. Але щоб перемогти полтергея, треба його побачити. І з цим в мене є певні проблеми. Він має бути десь поруч. Він має бути в цій кімнаті. Він має бути з нами в одній кімнаті. Ось цей ваш полтергейст, він зараз з нами в одній кімнаті. Він не, він не чоловий хлопець, він довбойоб. Ану йди сюди. Ану йди сюди, пліснява. Іди нахуй! Довбойоб. Це колискова? Ні, це не колискова, це клітка. Він якийсь сумний. Обережно, обережніше з цим лайном. Краще віддайте мені, я утилізую все. І вам не прийдеться помирати від зупинки серця.
А, віддай! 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 Іди нахуй, де мій дробовик? Крадій лайна! А що з моделькою? П К тягне ігру і модельку і стрім, та. Але іноді бувають ось такі приколи, що я просто зникаю. Просто зникаю, зникаю, зникаю. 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 Все ще зникаю. І ось все ще. І зараз. Угу. Я воскресла. Я повстала з мертвих. Так, на чому ми зупинилися? Де мій дробовик, курво? Де моє ХП, курво? Іди нахуй. Мене забулили. Мене дуже сильно забулили. Мені неприємно. Мені неприємно, я ображена. А, до речі, ви бачили мем? У нас чомусь багато людей переклад Ш Б Т гейтять, хоча, ну, переклад Ш Б Т це, це один з найкращих перекладів, що, що в нас є. І хтось писав, що дякую Ш Б Т, що не перекладали Сталкера, а потім з'являється інфа, що субтитри в Сталкері робили, робили Ш Б Т. Українські. Я тебе приріжу! Ау. Та не треба так робити. Це не культурно. Насправді я теж псіонік. Я вам цього не казала. Але я теж можу кидати ворогів як мішки з лайном. Я не така сталкер, як інші. Я особлива. Пум-пум-пум-пум. Зі мною не варто балуватись, а то можете скінчити ось так. Або ось так, як, як той мішок з лайном. Так, це ми зараз йдемо на зустріч з Сидоровичем. Готові? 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 Щати, анекдот. Я сьогодні зранку вигадала анекдот на рівні, ну, реально на рівні дефолтних сталкерських анекдотів. Заходить Сидорович в бар. Дивиться, а там якусь горілку наливають, а нема ні навару, ні артефактів. Він питає, а, а що це таке? А йому, каже, а йому бармен і каже, це бар, а не хабар.
Нарешті ми прийшли сюди.
Кого, кого, але мене тут кожен собака знає. Навіть по батькові.
По батькові? Я не знаю його по батькові.
Я з великими людьми в зоні сп...
Тримай свою псі-установку. Як новенька.
Брухт, ціна якому гріш.
Іди нахуй!
Тримай свої купони. Робота проста, ціна відповідна. Ну і тим, кому премія.
Я шукала, як вимкнути, а не зламати цю хуйню.
Так що якраз вистачить.
А він ще каже, гріш, брухт.
Усе, вали.
От тут ти пес. Більше ніякої горілки. Так, тут є ще щось цікаве на шляху. І ось якась ще аномальна зона. Вон там хтось вже стріляти хоче, не треба в мене стріляти. Я нічого нікому поганого не зробила. Щоб в мене стріляти. Пануса собі вистрілите. Один свободовець каже іншому, знаєш, я більше ніколи-ніколи в житті не буду їсти гриби. Та чому ж? Та я йому вчора обіцяв. Я це вже десь чула. Я взагалі шукала нові анекдоти сьогодні перед, перед стримом. І на Вікіпедії є така цікава стаття «Анекдоти про, мо, про, про росіян». І там анекдоти такі дебелі. На Twitch їх розповідати не можна, але хто хоче, той знайде. Тут пахне лутом. Віддавайте. Мене обмежують в моїх діях. Мені не дають робити дебош. Я хочу робити дебош. Дебоширство в маси. Дебош в кожен дім. Анархія. Анархія! Я когось знайшла? Чому мені сказали, що я когось знайшла, але я нікого не бачу? Або мене шизує, або гру шизує. І в цей момент я не беруся казати кого. Бляха, в мене вже знову пере... перевантаження. Ну, в'їбу п'ять банок консервів, три палки ковбаси, батон хліба, енергетик, бинт. Якщо я грушу з'їм прям не на, не на суперповний шлунок, то я обісруся. А ви теж пам'ятаєте часи, коли мівінка коштувала чотири гривні? Ні, звичайно, мівінка коштувала три п'ятдесят, а з креветкою чотири. Чи це знижка була? Я ось точно не пам'ятаю. Пам'ятаю, колись були такі ціни. Ви, ви пам'ятаєте ці часи? Тут є якась дірка для собак. Я квадробер, гав-гав-гав, пропустіть, гав-гав-гав, пропустіть, я квадробер. Гав-гав-гав. І тепер я можу... п'ятдесят набоїв!
Я можу влаштовувати нереальне тра-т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 а. Вітер в попі, вітер в попі, вітер в попі, вітер в попі. Ото Сидорович жук. Ти болс.
Або я покладу вас.
Скільки вас там? А? Їх там більше, більше. Гранати! Ні, Сидорович пішов нахуй. Він просто монополіст, шизоїд і старий хрущ. Привіт. Дивіться, який смачний гриб. Як же я його хочу жерти. Сидорович сімнадцять років в погребі сидить. Він траву не мацав сімнадцять років. Сонця не бачив. Та ну його нахрен. Він неадекватний. Не буду йому допомагати. Блять! Це був союзник. Це не я. Це не я. Це не я. Я цього не робила. Він сам помер. Він, він сам помер. Він, він помер від старості. То була старість. Квадробери нападають. Тиць. Тиць. Квадробер зробив backflip. Хто це відкинувся? Що я чпонькнула? Якось так. Це мої друзі. Це Христинка, в неї трошки руці застрягли. Це Валерчик. А це Миколя. Вони friendly. Не чіпайте їх.
Ми на одному боці.
Бляха! Що ж ти одразу не показав? Так, слухай уважно, сталкере.
Він якийсь нервовий. Що?
На станції Ехо звідти прийшов запит на підмогу, а потім сигнал обірвався на півслові.
Він просто розвернувся. Він просто так. Я буду спілкуватися з тобою через плече.
Бігом туди.
Його дуже сильно шизує.
Цей виродок не має піти живим.
Може, ми теж псі-блокаторів дати?
Прояв довіри. Він, він спочатку просто стояв, спілкувався, потім так дістає пістолет, показує на мене, а потім просто розвертається до мене спиною. Їбучий скізо. Куди? Він взагалі існував? Він взагалі був? Шизофренія update.
Бандити тримають групу Гундоса у своєму таборі. Відправляйся туди. Але зважай, ці безпредельщики будуть напоготові.
Беспредельщики.
Знають, що я своїх не кину. І, сталкере, працюй акуратно.
Беспредельщики. Що ви, беспредельщики? Сніжинка, дивіться, яка! Що вона робить? Витривалість слабко, вплив радіації слабко. Але дивіться, яка вона! Пахне дуже. Але дивіться, яка вона.
Моя мета вже близько, сталкере. Пробач, але зайві вуха мені не потрібні.
Я швидше. Зараз я трошки не влучила. Іся, тримайся. Я, я точно влучу. З першого разу. А! Я влаштовую резню. Ау! Тихо! Ні, вдача то не скіл. Вдача то вдача. Хе-хе-хе-хе. Я прийду до вас вночі з ножем і заріжу. Це погроза. Ховайтеся в жито. А на що я взагалі їх різала? Який сенс був цих дій? А, мені по факту і не треба було цього робити, мені треба було просто скопіювати файли. Я, я просто влаштувала різню, тому що я, ну, могла влаштувати різню. Іду втоплюся у річці глибокій, шукати стануть не скоро знайдуть.
Спати хочеться, сил немає.
Не хочеться.
Мабуть, від того, що очерет шелестить.
Стулися. Не позіхай тут.
Наче й справ багато, а сил нема.
Є в тебе сили. Мотивація сильна. Просто вийди в поле, крикни «Я живий!». Не скаржся. Зроби зараз те, що хочеш зробити через п'ять хвилин. Через не можу, через не хочу. Мотивація! Філософія, філологія. Йому похуй на мене.
Завалися! Я не можу, я не можу. Бла. Це чути. Бла. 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 А ти тут звідки? Звідки ти тут взявся? Кеша. Заберіть мене в дурку. Я не в адекваті. Я адекватно не, не усвідомлюю світ навколо себе. Я небезпечна для людей. Я бачу занадто багато речей, яких я не маю бачити. Закрийте мене вже в дурці нарешті. Мені пиздець. Я просто буду колотися. Я переживу. Я переживу викид. Я не просто так лутала свої сто аптечок. Я буду жити вічно. Викид, іди нахуй. Я буду жити. Я буду жити. Ні, я буду... Я буду жити. Я буду жити. Колись, колись. Швидше, швидше, швидше. Я була дуже близько. Уф! Іди нахуй, викид. Тупий викид. Але якщо гітара, то бас. Блять, хочу бас. Я, я мрію про бас. Колись у мене з'явиться бас, я буду просто двадцять чотири на сім зайобати усіх своїм басом. Полюбас буде бас. Що, час відкривати збір на бас. Я не знаю, я, я бас вже дуже дов- довго хочу. Я вже кілька років хочу бас. Бас-гітари, вони, вони реально круті. І басові партії, я не знаю, ось у пісні, якщо у пісні дуже така яскрава, виражена басова партія, ця пісня, вірогідно, буде ахуєнною. Я обожнюю басові партії, обожнюю, я обожнюю жінок з басом. басом. У мене увесь тік-ток в жінках з басом. Бас — це охуєнно. Мені здається, в мене ось як трохи особистість побудована на жінках з басом. Гаразд, не тільки на жінках, на басистах. Ось мої ікони — це Харуко з Фурі-Курі. У, у неї бас, і вона цим басом б'є людей. Це Марселін з «Часу пригод», у якої теж бас. І Скотт Пілігрим, Скотту Пілігриму, який теж з басом. Тому що бас — це охуєнно. І басисти охуєнні. Любіть басистів. Я знайшла собі бас.
Дуже треба. Всіх обійняла. Дякую всім, хто був на стрімі. Всім па-па. Адьос.